І ось ще один день, подарований Богом для нас. Бог дозволив піднятися сьогодні і ще один день потрудитися для збудови церкви Його тут на землі. Зібралися в черговий раз, щоб говорити плани на сьогодні, на майбутнє, звершити молитву і приступити до роботи.
Господи, ми <clears throat> стоїмо перед Тобою всі, і Ти бачиш, що ми прийшли сюди, щоб звершувати цю, цю роботу, яку запланували. Господь, просимо Твоєї милості і благословіння на всю цю роботу, на братів, на сестер, які готують зараз обід. Господь, поблагослови, щоб це все було для слави Твоєї, на збудову церкви. Ісусе, багато у нас є розуміння, багато ми роздумуємо, Господь, але Ти веди у всьому, Господь, посилай нам мудрі думки, посилай, Господь, нам правильне бачення всього цього, бути доброзичливим один до одного, щоб ми могли цю справу робити з любов'ю, і щоб все це було для радості, для збудови церкви. Господь, просимо, щоб Ти зберіг кожного брата, сестру, хто буде участвувати і допоміг у цій справі. Особливо просимо, Господь, щоб Ти надихнув усіх, всю нашу церкву, щоб ми могли бачити, що це робиться не для сьогоднішнього дня, і що ми, Господь, не знаємо, коли Ти прийдеш, але ми робимо все, щоб Твоє святе ім'я поширювалося на цій землі. Господь, дуже просимо, щоб Ти післав всі потрібні матеріали нам, Господь, щоб Ти післав нам потрібні фінанси для цього, для цієї справи. Господь, щоб Ти послав нам мудре серце, щоб могли правильно все це робити. На Тебе надіємося і просимо милості і благословення на сьогоднішній день. Дуже просимо за наших братів, які поїхали з гуманітарною допомогою. Ти благослови, збережи їх там, Господь. А Тобі слава і поклін за все, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Наша робота з вивозом ґрунту, котрий збирали тут, закінчилася. Починаються роботи з бетоном. Брати роблять опалубку, привезли гравії. І зараз будемо готувати, бутувати бетон для того, щоб бутувати. Привезли, привезли арматуру. Зараз брат Толік її поварить, зробить ферми такі для підсилення. Пісочок.
І водичка потрібна. Яка красива, гарна пісня. Можна слухати вічність. І взагалі, як тут гарненько, таке місце. Гарне, гарне. Покупався Володя зранку, добре. Приїхав браток з Білівців, Володимир теж нам, пастор церкви Білівської, допомогти, підсказати.
Ну, розказуй.
У нього тільки закінчилося будівництво.
Ти сьогодні щось будеш робити чи не будеш нічого робити?
Буду, якщо робота знайдеться.
Да?
Угу.
Будеш допомагати?
Да.
Класно. Добре, що ти хоч сьогодні приходиш. Ти кожен день приходиш, я бачу, так? Да?
Угу.
Молодець.
Буду, може, сьогодні дошки крутити.
Угу. Як тебе звати, скажи, будь ласка.
Аска.
Ну, гарний хлопчик. Ти теж будеш робити на тракторі сьогодні тут?
Да. Ну я ще не маю десь.
Що будеш?
На мене немає маленького тракторя.
Да? Нема маленького трактора?
Угу.
Ну, треба купити тобі.
Е, да.
Скажи, тата най купи, або дід най дасть тобі одного трактора свого.
Ні, треба в Германію поїхати.
Да.
З котиком. Чи що такі?
З ковшиком, щоб все було як.
Да, і що я висипав цей пісок так. І їхав на тракторі. Бо я навіть колись, що я приїхав і котиком вже впав, і буду я на пісочку трактора вже відвезу туди, у, туди в гараж. Тут в мене є гараж, якщо я відвезу і буду в пісочку.
Кожне покоління має залишити після себе якийсь слід. Бажано, щоб то був слід добрий, як нам залишили наші діди, бабусі, залишили слід після себе, коли їх було дуже трошечки, і вони почали будувати дім молитви, котрий сьогодні є актуальний, котрий сьогодні вміщає триста чоловік.
Дякуємо їм дуже щиро, так і сьогодні і ми.
І віримо, що Ти допоможеш і надалі. Просимо, Господь, поблагослови надалі цю працю, яку маємо звершати. Дякуємо Тобі за сестер, які приготували цю смачну їжу, Господь, благослови їх. Допоможи, Господь, щоб вся, вся справа була для слави Твоєї, Господь, щоб все це було для збудови церкви. Милості просимо і просимо, щоб Ти благословив цю їжу і благословив нас прийняти. Ми славимо Тобі вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Так само сьогодні і ми повинні залишити слід після, се- після себе. Дякуємо нашим сестричкам за смачненький обід. Все дуже було смачно. Добре. Брату Володі дякуємо за хлібчик, який він нам приготував. Дякуємо тобі, братику.
От догоджай.
Дуже смачненька сьогодні була лазанья. Таке щось незвичайне. Як гарно виглядає, така і на смак класна. М-м. Повірте мені.
Фонтанчики снігу, як видно, знаєш?
І класні свіженькі пончики, пиріг. Добре, гарненько пообідали, пообідали. Хай Бог благословить вас, сестрички, за вашу працю. Дуже добре, дуже приємно, коли люди попрацювали і можуть поїсти смачної доброї їжі. Всякі бували часи, всякі бували будівництва, коли люди наробилися важко, а поїсти збігають в магазин, куплять там ковбаси, хлібчика, перекусили бутерброди. Теж добре. Але це за та такий добрий, смачний домашній обід. Окремо дякуємо вам.
За такого покоління, як ми бачимо, маленьких наших тут дітей, за Остапчика, ми зараз трудимося, працюємо, щоб для них залишити.
А ще що тобі сподобалося?
Що? Компот.
Компот був класний, да?
Угу. Я їла пончики, компот пила.
Красуня, татова помічниця прийшла.
Угу. Да, да, це.
А це брати згадують, фотки дивляться, які були зроблені дуже далекі часи нашої церкви.
Угу. І це мені тьотя навела одна. Не знаю, як її звати, але це дуже вкусний сок.
Угу.
І наш сварщик Анатолій Васильович. Молодець, працює. Я він навіть не пам'ятаю, чи були які будівництва в нашій церкві за моєї пам'яті, в котрих би він не приймав участь. Це його окреме служіння, котрому він себе присвятив і котре він любить. Він любить повторювати: йду працювати у Домі Божому. Дай Бог, щоб ми так ставилися і хотіли працювати всі у Домі Божому, з радістю йшли і були постійні в цьому. Наш директор будівництва Віктор, і тракторист, і директор. Все в нього виходить. Дай Боже тобі терпіння, братику. Ескаватор трошечки залишив землі, нерівно підібрав, і брати мусять лопатами то все підрівнювати, вручну і вибирати. І на спід роблять подушку з каменю для того, щоб покращити якість бетону.
І всім нам, щоб дав Бог такого здоров'я, як він дав Володі. Я дивуюся, як і він каміння піднімає. Дивіться. М-м. Хай Бог благословить.
Ну, весу якраз.
І Ваня теж який файний камінчик взяв. А це бетонозмішувач. Набагато краще, скоріше допомагає заливати, будувати. Брати працювали майже до одинадцятої години ночі, бо на наступний день власник бетонозмішувача сказав, що йому потрібно переїжджати на другий об'єкт. Дуже важка праця. На відео ми бачимо, як то все скоренько, швиденько робиться, так легенько ніби. То є важка праця. Дякуємо Богу за те, що допоміг день прожити, попрацювати. Дякуємо вам, що ви разом з нами підтримуєте, благословляєте і допомагаєте. Хай всіх вас Бог рясно благословить.